Слава Господу, дорога церква! Я сердечно вітаю вас любов'ю Господа Ісуса Христа. І вже знов свідчу, що переповнена Його любов'ю, Його помазанням, знаєте, яким? Єдності. Він ізливає в цю скинію єдність. Це його дар. Прямо зараз током від голови аж до ступенів моїх ніг свідчу. Тільки сказала це слово – єдність. І мене не відпускає ще перед моїм приїздом в Україну. Мене Господь тягне в послання Ісуса Христа, Євангелія від Івана, Остання вечеря, і де Він просить за учнів і за тих, хто повірять по слову їхньому. І там ключове слово – єдність. Першоапостольська церква, в якій ще не було домішок вчення, мала цей дар і цю силу єдність. І ми можемо читати в діяннях апостолів, що робила Першоапостольська церква. Вона не шукала служінь, служіння попадали, самі йшли на зустріч. Вона не потребувала срібла і золота. Петро підходив і від тої слави шхіни, яка виходила з нього, як з живого храма, каліки вставали. Біси виходили. Церква мала єдність. Але церква пішла в світ. І світ побачив, що він не може її перемогти. До прикладу, римська система. І треба було, щоб асимілювати якось і впливати, дати домішки вчення. Про це можна багато говорити, це надовго. Ось, але чисте послання Ісуса, яке я зараз буду читати з Євангелія від Івана, 17 глава, закінчується 16 тим, що ви страждань зазнаєте в світі, але знайте, я світ переміг. І ви будете мати мир в мені. А далі він молиться і просить Отця, щоб були одно. Я хочу зачитати ці слова. Після цих слів Ісус підвів очі до неба і сказав: «Отче, прийшов час, прослав свого Сина, щоб і твій Син прославив тебе. Оскільки ти дав йому владу над усяким тілом, щоб усім тим, кого ти дав йому, він дав їм вічне життя.
Вічне життя є те, щоби знали Тебе, єдиного істинного Бога і того, кого Ти послав, Ісуса Христа. Я прославив Тебе на землі, завершив справу, яку Ти доручив мені виконати. А тепер Ти прослав мене, Отче, у себе тією славою, яку я мав у Тебе ще перед тим, як світ постав. Я виявив Твоє ім'я людям, яких Ти мені дав зі світу. Твої вони були, і мені дав Ти їх, і вони зберегли Твоє слово. Нині вони зрозуміли, що все, що Ти дав мені, є від Тебе. Адже слова, які Ти мені дав, я передав їм, і вони прийняли і справді зрозуміли, що я вийшов від Тебе, повіривши, що Ти мене послав. Я за них благаю, не за світ благаю, але за тих, кого Ти мені дав, бо вони Твої. І все моє Твоє, а Твоє моє, і я прославився в них. Я більше не є у світі, а вони у світі. Я ж іду до Тебе. Отче святий, збережи їх у Твоє ім'я, тих, кого Ти мені дав, щоби були одне, як і ми. Коли я був з ними, я оберігав їх у Твоє ім'я, тих, кого Ти мені дав. І я їх зберіг, і ніхто з них не загинув, крім сина погибелі, щоби сповнилось Писання. Нині ж до Тебе я йду і кажу про це у світі, щоб вони в собі мали повноту моєї радості. Я дам їм Твоє слово, але світ їх зненавидів, бо вони не від світу, як і я не від світу. Не благаю, щоб Ти забрав їх від світу, але щоби зберіг їх від злого. Вони не від світу, як і я не від світу. Освяти їх істиною, Твоє слово то істина. Як Ти послав мене у світ, так і я послав їх у світ. За них я посвячую себе, щоб і вони були освячені істиною. Та благаю не лише за них, а й за тих, хто повірить у мене через їхнє слово, щоб усі були одне. Так, як Ти, Отче, у мені, а я в Тобі, щоб і вони в нас були, аби світ повірив, що Ти мене послав. І я передав їм славу, яку Ти мені дав, щоби були одне, як і ми одне. Я в них, а Ти в мені. Хай будуть досконалі в єдності, аби світ пізнав, що Ти мене послав і полюбив їх, як і мене полюбив. Отче, хочу, щоб ті, яких Ти мені дав, були зі мною, там, де я, щоби бачили мою славу, яку Ти мені дав, бо Ти полюбив мене раніше від створення світу.
Отче праведний, світ тебе не пізнав, але я тебе пізнав, і вони пізнали, що ти мене послав. І я виявив їм твоє ім'я і виявлятиму, щоб любов, якою ти полюбив мене, була в них, і я в них. У всіх словах з початку служіння брат вийшов. Слово єдність я чую і не раз. У всіх псалмах один, другий я чую єдиний, єдин, єдиний, єдин. Ловіть послання. Ми нічого не зможемо ні для себе не принести в цей світ світло Ісуса, якого Він зараз потребує, бо Він у темряві і в тьмі. Морок покриває народи, але над нами слава Його. Якщо ми не будемо в єдності, хай це черідка мала, не має значення. Ісус на останній вечері це говорив кому? Маленькій черідці. Що вона зробила? Вона світ перевернула. Тому що точкою опори, казав Архімед чи хто там, дайте точку опори, світ буду перевертати. Він ошибся. Грецька філософія, яка влізла теж в християнство. І єдина точка опори. Бог єдин, Ехад, Отець, Син, Дух Святий.
Амінь.
Прийшов Син Божий і дав себе як точку опори. Перевернуть, звільнитись від закона гріха і смерті і вернутись в ту славу, яка була дана Адаму, і яку повернув останній Адам. Ішуа Адонай Ехад. Ехад – це єдиний. Ми теж черідка мала. І в нас є дар, так як це поки що люди свіжі, але вже мають бекграунд, мають досвід. І радісний, і не дуже, правда? Ми всі такий досвід маємо. Але ми переконались в одному. Навіть якщо це церква, ніколи не надіятись на людей, а надіятись на єдиного Бога, любити Його всім серцем, любити ближнього Його любов'ю, ми не маємо свого ресурсу, і явити те, про що молився Ісус. Єдині. Єдині. І не обов'язково, знаєте, думати про великі будинки, як мінімум за 100 тисяч доларів, ну хоча б там кілька сотень прихожан, ребцентри, давайте фонди організуємо, будемо просити.
Давайте подивимося в Діяння апостолів, поки церква не була заражена філософіями цього світу, грецькою, римською, вона туди влізла. Поки заповідь Божа була чиста, не було примісі. Золото теж буває з примісю, 300-та проба, вища проба 3 дев'ятки, через кому 9. Це чистота. Для цієї маленької черідки, ну воно йде зараз як послання, треба всього-навсього єдність. Поки ми не пересварились, в якихось спільних інтересах не розчарувались чи ще щось, цей дар тут присутній. Ще свіжий, його треба берегти. Що треба для цієї єдності? Стяжать Духа Святого, наповнятись ним і давати один одному любов Божу. Не свою. Я навіть свого сина не можу, хоч він і царственний Василій, я совершенно його любити не можу. Тут люблю, тут можу поліно взяти. Уже таке недавно було, я покаялась. Ми совершенну любов досконалу можемо дати, коли ми єдині з Богом. Я єдина з Богом в себе в таємній кімнаті. Але мені Бог подарив рік назад прийти в Скинію. Я теж читаю, як Бог веде. Да. Я випадково познайомив з Сергієм і з Дімою Громенком. Він вже готував, що я в час великої кризи, війни, випробовувань, з сином такі обставини. Він вже готував, що я попаду сюди, де будуть люди, які будуть мене розуміти, приймати такою, як я є. Навіть якщо не до кінця розуміють. Що є в цій скинії і що нам треба берегти? Коли ми приходимо і отак єдині, да, стоїмо з сестрами на задньому ряді і разом не договарюючись, руки доверху хвалі, да, і таке чую, помазаю хоба, тому що ми єдині, ми в простоті. Не Люда одна підняла руки, все собрання дивиться, що вона тут харизматкою зображає. Ні, моя душа просто величає Господа, я можу руки піднімати вище свого росту. Коли ми єдині, приходимо в присутність Божу. Скинія, шхіна приходить, да? Слава Божа, присутність. От Ісус каже, щоб мали ту славу, яку я в тебе маю. Ісус завжди був в присутності Божій, Він в ній родився, Він в ній зачався. Те, що втратило людство. Диявол навколо нього кружив, але соблазнить царствами всієї землі не зміг. Тому що в нього вже, яка слава, яка в мене була до приходу на землю, покажи їм. І я їм даю.
І в нас є ця слава. Коли ми отак в простоті, ну, може, не зовсім ще один одного любимо, але хоча б намагаємося вже влюблятися, вже ж трохи знайомі, да? Отею любов'ю, яка довго терпить, яка милосердна, яка не шукає свого. Проста, така проста, не шукає якоїсь вигоди. Мені від собрання треба одне – прийти послужити, тому що є відповідні дари і вони течуть. А я як орган тіла, я маю служити, і кожен так має. Це хіба що в органа аутоімунне захворювання, і він не хоче служити. Прийти послужити даром і розуміти, в мене є ще така штука, не тільки в мене, в вас теж. І це дар Божий, не бути жадною. Розумієте, в фінансів є деяка сила. Вони можуть бути виявом любові. Коли я приходжу в собрання, і я розумію, що це все обслуговується, і нас не заставляють платити оренду, і ми не десь там в якомусь старому приміщенні протухлому, то я хочу виявляти свою любов, не тільки проповідувати, але зробити так, щоб ця лампочка світилась, кава робилась. Бо я маю на це ресурс, мені Бог дав. Чого жадничать? Коли я бачу, що люди тут служать, і вони ведуть це служіння, теж уважить. Таке свідоцтво. 2 тижні назад я тут була, і це вже не перший раз я бачу. Коли в скриньку йде моя любов в фінансовому еквіваленті до церкви Скинія, пару днів назад я отримала подарунок десятикратний, звідти, звідки не очікувала. Найкраща інвестиція в Царство Боже. Я теж мала бізнеси, всякі різні. Від свиноферми до ювелірного. Діапазон великий, да? Но найкраще, куди робить інвестиції, це в Царство Боже. Правда, воно не діє. Цей закон сіяння і жатви не діє. Якщо ти в якомусь гріху, блуд, наркотик, непрощення, осуд свого ближнього, критика, язик – це страшніше навіть за блуд і за наркотики, взагалі-то. Скільки б ти не сіяв, діять не буде. Ну, я просто свідчу про те, коли ти в єдності з церквою, розумієте?
Хай мене не всі ще знають, не всі дружать. Я на прикладі розказую. Те, що говорив Ісус. Я бачу славу Божу в своєму житті, в своєму серці і в своєму житті. Потужно. Після того, як я прийшла в Скинію, як я визнала, що в мене є пастор, мене благословляє пастор церква, моя робота в Німеччині зменшилась наполовину, а зарплата ні.
Слава Богу.
Оце єдність з церквою і слава Божа, про яку Ісус заповідував. Я знов сюди приїхала щось дати і прийнять, насититись присутністю Божою і цією єдністю. Тому що в мені, і так само в вас, хто відкритий, в дусі, душі і тілі фізичному, і у всіх сферах нашого життя, оця слава буде робити роботу. Коли ковчег попав до филистимлян, да, пастор? Чоловік став успішний, той, де був ковчег. Чи може потім він вже в євреїв.
В домі там стоїмо.
Да. Де є присутність Божа, де є слава Божа. І плюс твоє чисте серце, чисте, без ніякої там корупції і намірів. Отакі результати. Просто бомбезні результати. І коротко заспіваємо разом «Церква Господа, ти невіста у Христа». Його. Світ так нас хоче. Нас люди відчувають, що ми якісь інші, що в нас є ресурс більше, ніж в них. Вони вже видихлись без Духа Святого. Але ми Його були, є і будемо. Бо Ісус сказав, тих, кого ти мені дав. І ті, які увірують по слову їх. Всі, хто вже є відроджений духовно, сидить на цьому місці, ви завжди були Його. Ну, може, хтось ще не пробудився, це все в процесі. Я теж думала, що я всю життя буду православна, лідер хора. Друга після батюшки. Служіння дячихи – питання времени, вона вже старша жінка. Ну, це таке, це лідерські задатки. Інколи, коли ти йдеш на притон і там п'яні вбивають один одного, не треба. Одній людині я врятувала життя. Не я, а Господь дав сміливості розборонити. Маленька жінка. Але слава Божа зійшла і все остановилося. Співаємо «Церква Божа, ти невіста у Христа». Можете встати, хай ваша діафрагма вільно дихає. В простоті, в єдності, вжарим. Так, щоб слава Божа з цього місця піднялась під небеся і все сокрушила, що нечестиве в цьому місті, регіоні і взагалі.
Церква Господа, ти невіста у Христа. Церква Господа, слухай голос жениха. Він тебе обрав, полюбив і виправдав, славою і честю увінчав. Співай, алілуя, співай, алілуя, співай, алілуя, Христу Господу. Співай, алілуя, співай, алілуя, співай, алілуя Господу. Церква Господа, ти цариця і слуга. Церква Господа, ти інакше не могла. Хто тебе обрав, полюбив і виправдав, своє життя у дар тобі віддав. Співай, алілуя, співай, алілуя, співай, алілуя, Христу Господу. Співай, алілуя, співай, алілуя, співай, алілуя Господу. Слава тобі, святий, слава тобі, живий Господь наш і Бог наш єдиний, Отець, Син і Дух Святий, благодаримо Тебе, Ісус, за славне Твоє воскресіння і повернення слави Отця в наше життя, повернення Його батьківської любові, яка звільняє, яка зціляє, яка тече потоком миру Божого, яка наповняє серце, яка робить з нього Едем, з якого витікає свята ріка Духа Твого Святого і напояє сад нашої душі, наших сімей і всіх, хто поруч, Господи. Даруй нам, Господи, з честю прийняти Твій дар єдності. Даруй нам, щоб ми були з'єднані узами Твоєї досконалої батьківської любові, шанування один до одного, допомоги, просто любові Твоєї.
І нехай світ увірує, той, який навколо нас, через те, що Ти будеш являти через цю єдність своїм Духом Святим Всемогутнім. Дякуємо Тобі, Господь, за те, що ми єдині в Тобі. Великий, святий, всемогутній Господь наш і Бог наш. Бог, ісцеляючий щит і спокій. Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь.